У Миргороді 26 листопада на базі територіального центру соціального обслуговування відбулась чергова координаційна рада з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання домашнього насильству та протидії торгівлі людьми. До її складу входять правоохоронці, представники соціальних служб, управління освіти та охорони здоров'я Миргородської громади, заступниця міського голови, начальниця управління економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради Наталія Молочко розповіла, які питання обговорювались на порядку денному.
Щокварталу ми проводимо засідання з тією метою, щоб проаналізувати стан, в тому числі домашнього насильства в нашій громаді, визначити якісь напрямки роботи, якісь обговорити проблеми. І саме сьогодні ми провели таке засідання координаційної ради, на якому було розглянуто першим питанням – це стан домашнього насильства в нашій громаді за цей рік, за 9 місяців цього року. І другим питанням ми розглянули наші заходи. Зараз буквально з 25 числа буде проводитися всеукраїнська акція «16 днів проти насильства».
Представниками профільних служб були розглянуті різні питання, зокрема ситуації з повторними зверненнями. Голова координаційної ради Наталія Молочко наголосила, що у разі повторних звернень планується, що ці сім'ї певний час будуть під супроводом соціальних служб громади. Також для них будуть проведені сеанси з психологами, соціальними працівниками, щоб допомогти родині вийти із складних життєвих обставин.
За 9 місяців у нас, на жаль, було 116 звернень стосовно домашнього насильства в сім'ї. Ці звернення були як від чоловіків, від жінок, так і від дітей. На жаль, із цих 116 20 звернень, в яких безпосередньо постраждали діти або вони були свідками домашнього насильства. В порівнянні з минулим роком кількість цих звернень зменшилася, але це ми не рахуємо для себе це як позитивний, скажімо, результат. Звичайно, певний результат є нашої роботи, того, що виїжджає мобільна служба, зразу працюють психологи, соціальні працівники з цими сім'ями, і ми маємо сім'ї, де ці випадки припинилися.
У ході наради посадовці також обговорили важливість інформаційної кампанії стосовно консультаційних номерів та служб, у які можна звернутися за допомогою. Також там можна повідомити про випадки домашнього насилля, щоб соціальні служби мали змогу оперативно реагувати на подібні ситуації, особливо якщо дані випадки стосуються дітей. Наталія Молочко розповіла, які заходи заплановані у межах всеукраїнської акції «16 днів проти насильства».
На сьогодні заплановані заходи – це і лекції, кіноперегляди, і заходи в навчальних закладах, в школах.
в наших професійно-технічних училищах. Звичайно, це переважно молодь для того, щоб сформувати в них нульову толерантність до домашнього насильства, упередити випадки домашнього насильства в майбутньому в їхніх сім'ях. Але ми також сьогодні на координаційній раді домовилися, що ми проведемо цю роботу і для студентів університету третього віку, в якому участь беруть люди похилого віку, оскільки, на жаль, трапляються випадки домашнього насильства стосовно цієї категорії людей, і для сімей ветеранів, захисників України також для того, щоб вони мали відповідну інформацію.
Зокрема, на території Миргородської громади запланована низка заходів до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» на 2025 рік, участь у яких можна брати без попередньої реєстрації. У рамках акції будуть відбуватися різні просвітницькі активності, інформаційні кампанії, інтерактивні зустрічі, тренінги, виставки інсталяції, круглі столи та інші події. Усі вони покликані підвищити поінформованість жителів про форми насильства, способи захисту та можливості отримання підтримки постраждалими.